Приветствую вас на моем канале. М, э, Сегодня буду ехать культивировать и пробовать перероблений наш культиватор, удосконалений, скажем так. Е, По культиватору ми переставили колеса, е, поставили діагоналі на ці е, тройні лапи, е, п- п- перегнули от эти м, кронштейни, щоб трошки віддвинути борони. І більше того, борони соединили між собою, щоб вони не заскакували друг на друга. Всі, звісно, кажуть, що треба ставити пружинну борону, але це діло будущее. Це теж будемо робити. А по культивації вже треба їхати, тому що сіятимемо тижня через два. І оце, бачите, багато такого мелкого бур'яна. Якщо зараз його не вирізати, то потім я його за один, один мах не виріжу. Поэтому прийдеться робити дві культивації. Е, Дракон у мене вже е, готовий. Ну як, е, к роботі готовий. Масло я провірив, солярку заправив, тосол провірив. Е, По обезшумці осталось мені поли. Е, Ну і тут поли. А так, тут обезшумив, там карточки зробив, капот обезшумив, проводку зробив, те, що треба, зробив. Зараз цепляюсь е, культиватор і в бой. Е, так, в общем, е, культиватор ми настроїли на вгороді. Робить хорошо, виріза хорошо, це мене порадувало. Е, по боронам, понятно, що пружина борона була б лучше. Но поки прийняли рішення, ми оці штильваги е, добавимо, щоб борона в транспортному положенні отак не провисала. Тому що єдина проблема, це в транспортному вона може зачепитися за лапу. Я як культивірую, я чуть-чуть тільки приподнімаю, ну, я потім покажу. Чуть приподнімаю, воно все йде чітко. Зараз трошки перекусю і їду в поле. Уже настроїли всі параметри, і заглублення, е, і ровно, щоб воно йшло, і винт. Ну, в общем, зараз уже чітко. Трошки прийшлось поморочитися, ну, в принципі, все вийшло. Ну, мене порадувало, що цей культиватор хорошо вирізає, тому що некоторі кажуть, це не найкращий культиватор. Ну, маємо, що маємо. Работаємо тим, чим є. Да, і в тракторі хотів сказати, це при тому, що моє поли ще не обезшумлені, я від коробки не обезшумився, е, то вже гораздо тихіше, він робота м'якче, нема звона, ні, ні тут не звенить, ні двері не звенять, ні кришка не звенить. Я, чесно сказати, не ожидав такого результату. Бо ти ж їздиш, такий е, мелкий звон, ну так собі по комфорту. А так вообще чудесно, я прям, прям довольний. Так, перекусив, ще раз перевірив на всякий случай давление в колесах, е, масло, тосол. Ну, солярка, понятно, що повна. Тепер я як настоящий, як этот, тракторист можу заводити трактор з кабіни. Як положено. Так що не зря з проводкою морочився.
Так, тут счетчик по нулям, приїдемо на поле, подивимося, скільки. Ну, я то знаю скільки, но все равно будемо засікати время, за скільки я скультивірую. Культивувати е, буду е, перший раз, е, скажімо так, таку площадь. Я в цьому году вже пробував до реставрації цей культиватор. Ну, а тепер після реставрації. Так, оце поле планую задискувати, получай, е, закультивувати. Воно в мене е, півполя дисковане, бороноване, півполя е, просто бороноване, бо я в прошлому году успів. Ось ось видно, скільки вже мелких оцих, я не знаю, такі два листочка, якісь бур'яни. Надо з ними поборотися, тому що е, до посіва м, воно виросте так, що цей культиватор не виріже. І тем не менее, при тому, що я дискував, все одно містами, бачиш, ось ось щось не вирізало цей ячмінь. Багатенько, звісно, потерь було дуже багато. Зараз подивимося, як піде діло. Так, один, скажімо так, проход туди зробив, іду назад. Вроді би вирізає ось ось усе. Дивлюся. А тут, получается, я ж кажу, тут ця часть два рази дискована в прошлом году і раз боронована. Тут м'якенько все, ну бур'яну чого-то тут більше. На цьому полі м, дуже мало хімічили. У мене на тому полі я євролайтінгом часто пользувався, всяка хімія. Тут, тут, звісно, бур'яну багатенько. Зараз подивимося культиватор в роботі. Так, ну в мене по ощущенню, що оця сторона трошки глибше залазить. Хоча, виходить, от під колесом якраз тільки підковирює. На, нагорта такі бугри. Е, Тут за борони вроді е, поживні рештки не зацепаються. Е, Борона на борону не заскакує. Оця моя хімія, що я зробив, е, між боронами соєдинив, взагалі класно. Поки, в принципі, результатом довольний. Тільки що я включив сьому повишену, тринадцять кілометрів йшов. Ну, вроді би, вирізав хорошо. Рівненько, не знаю, мабуть, не буду виміляти, так, так і йтиму. Погнав работать дальше.
Решив заснять ще с этого ракурса в роботі. В общем, определився. Э, Ходю со скоростью шоста повышена. Оптимальна работа в районе десяти километров я їздю. І культиватор не забивається, тракторові не важко. Якраз те, що треба. Тут, конечно, коврик устелений, он, наверное, даже на камеру видно, наскільки багато зеленки. Так, кругів шість зробив, на розворотах я піднімаю чуть-чуть, е, борони краєм ідуть. І оце тільки щось центральна питається заскочити сюди. Оце вже другий раз заскочила. Надо ставити такі дистанціонки і спереді. Тоді борона на борону заскакувати не буде. А ззаді вони, ну, в них нема можливості заскочити. Ну а так вроді все йде хорошо, вирізає наче непогано. Так що працюємо. Е, Колеса, бо хтось мені казав, е, колеса типа буде більша нагрузка на винт. Не знаю, не чувствую я, щоб якось дергало воно по-другому. Все нормально. А саме головне, на колеса ж менше тепер налипає, воно йде практично по е, сухому. Ось ось участок, не знаю, як би так показати. Зеленки, оці такі листочки, я навіть не знаю, що це за бур'яни. Це то ли амброзія, то ли хрень, я знаю. Ну, короче, прям зелений. Наскільки вовремя я виїхав культивувати, потому що там понад краєм полей так чуть-чуть думаю, та ще можна ждать. Хорошо, що не став тянуть. Мабуть, з кабіни трактора видніше, сплошним ковром, як по футбольному полю їду. Ну поки м'яко, м'яко, культиватор йде хорошо. Час уже работаю, десять кілометрів по полю дошмалив. Е, оно он уже видніється, дисковка ще кругів п'ять-сім і дойду до дискованого, щоб в цьому году дискував. Подивимося, як там культиватор ітиме.
Думаю, ще круга три і дойду до дискованого, що в цьому году інтересно мені, як там культиватор ітиме. Мені, конечно, сравнить ні з чим, но я, скажем так, своїм любительським взглядом бачу, що фон робить хороший, рівненька площадь. Я везде багато де рився, наче вирізає все. Так що старенький КПС удалось реставрувати і удосконалити, щоб він працював наравне з модними культиваторами. Е, Два часа вже работаю е, в тракторі. Е, В районі шести гектар я зробив. Е, Тут у мене вісімнадцять на цьому кускові, третю часть так візуально дивлюсь, зробив. Дійшов до дискованого, те, що я дискував е, в цьому році. І що я хочу сказати, по дискованому робить ще лучше. Во-первых, тут чуть менше бур'яна, це раз. І робить ще лучше. Ось ось волосинки ці витягує. Прям вообще шикарно. Грудочки практично не остається. А ось ось буквально, е, це я пе- перший раз зайшов на дисковане. Ось ось переходжу, тут трошки хуже. Так що треба думати, може таки по весні дискувати лучше. Зараз скажу, скільки я за два часа, получается, кілометрів проїхав. Е, двадцять один мінус чотири, е, сімнадцять кілометрів по полю я нашмалив. В середньому получается е, десь е, скорость, ну, около десяти кілометрів. десять там, иногда одинадцять. Воно в одну сторону десять, в другу одинадцять, бо на гору з гори. А так, в принципі, оця доработка мене устраює. Е, Тут у мене заскакувала ця борона сюди. По тій причині цей цепок чуть-чуть довше. Я вам ставив просто болт розпорний, щоб зробити таку саму длину цепка. У мене не хватило кусочка цепка. Тепер таких проблем нема. Іде, в принципі, чітко. Я, чесно сказати, результатом е, культивації довольний. Е, мені ні з чим сравнити, поэтому е, не можу сказати, як роб- роблять там білотовські чи ще якісь, ну, жирненькі. Но тем не менее, цей КПС як мене устраює более чем на этом етапі жизненном. А там буде видно. Короче, їду ось ось прикол, не можу понять, оця лапа вискакує і все. Підняв культиватор, дивлюся, а тут наділо такий такелаж, таку ось херню наділо, і воно питалось, естественно, його випхати на двір. Ти поняв, отака ось херня. Так що треба на лапи дивитися постійно. Бо я ж дивлюсь, що, що щось не того. Так же ж воно не виріже. Е, ну, более того, я собі зробив е, камеру заднього вида. Отаку. Воно, у мене зеркало стоїть, настроєно строго на культиватор, і в момент роботи я бачу, ну, скажімо так, вісімдесят відсотків е, лап і тих, вісімдесят відсотків культиватора. Так, ну вроді більш на лапах ніякого такої ерунди не, не попалось, їду далі.
Три часа вже по полю катаюсь. Став минуту перекурить, отдохнуть. Е, Слаб якраз поснімав. Вот эти, я не знаю, воно нагрібає на стойке. Эту солому. Я думаю, це, конечно, ненадовго. Но тем не менее, поснімав. Все, розім'явся. Поїхав дальше. Осталось, я думаю, половина осталась. Да. Візуально так стою від края до, до края десь половина. П'ятий час, точнее п'ять часов, уже шостий час шмалю. Е, думаю, осталось около двох гектар з, з воротами. В принципі, це скільки сорок п'ять кілометрів вже прошмалив. дев'ять кілометрів в середньому в час по полю мотаю. Дуже в нас красиві види, оно, зелені поля, отам, тут перспектива, їздиш і любуєшся. В принципі, в принципі, культиватором я довольний, бо перший виїзд на це поле я розстроївся, був страшне, там хто бачив відео. А так робив нормально. Оці на цепках, мені багато хто казав, на цепках борони робити не будуть. Роблять вони отлично. Оті мої дистанціонки е, не заскакують. Оце я не знаю, три часа вже їздю, то ні разу борона на борону не заскочила, ні на поворотах, нічого. Робив, в принципі, чудово. Скажімо так, малою кров'ю м, зробили хороший культиватор. Но в дальнейшем все равно я планую таки зробити туди пружинні борони, так як усі рекомендують, і я сам розумію, що це буде гораздо лучше. Отак от. Дуже рівно все ложе, мені нравиться, вирізає, я в принципі довольний. Сьогодні сонце шмале добре, вже пиляка йде з культиватора. Позавчора тільки сніг був, а сьогодні вже жара. Е, Да, то, мабуть, тоді, як я думав, що гектара два осталось, мабуть, таке більше гектара. Е, то на, на той момент гектара чотири було, зараз, мабуть, гектара три, може. три з половиною з воротами, бо таке багатовато. І ще так візуально. Ну, зараз батя привіз пообідати, зараз пообідаю і продовжаю. І дракон віддихне. А так все йде, в принципі, чудово. Єдине, дивлюсь, трошки ближче чистики треба буде поставити. Так, вроде культиватор ніде нічого не тут не розривається. Ця система, я ж кажу, работа, нічого делать. Борони боронують. Шостий час уже шмалю, е, точніше сьомий час, шість часов отшмалив. Поле як наче безконечне. Тут всього вісімнадцять гектар, но чим ближче до кінця, тим наче так довго. Ну, вже трошки осталось. Тут зовсім рукою, як кажуть, подать. Ну потім ще з ворота поработать з воротами.
Мене чесно удивляє, тут такі хороші сходи ячменя. А, получається, я ж тут дискував, боронував, і все одно воно не то, не вирізало все. Или прижилось. Ну, надіюсь, культиватор ось. Е, та, тут теж така сама історія була. Вроді вирізає даже ячмінь цей хорошо. Е, скачав приложение. Е, на завершення я буду якраз ворота робити. Е, хочу подивитися, яке в мене тут е, точно поле. Бо в мене тут в прошлому году сусід е, трошки одрізав, він геодезіста визивав, він там тички поставив. Я то склонен довіряти, но лучше, як кажуть, довіряй, но перевіряй. Я перепровірю, якщо площадь совпадає, то все хорошо, а ні, то прийдеться визивати геодезіста, там дивитися з тої сторони, що к чому. Дві точки я поставив, он уже з тої сторони е, поля і з цієї сторони поля. І зараз їду на ту сторону, теж поставити там і там. Короче, ще дві точки треба поставити. Е, ну, поставив третю точку. Зараз воно вже рисує дев'ять і дев'ять гектарів з копійками. Зараз подивимося, четверта там, щось мені кажеться, тут менше, чим, чим должно бути. Тут вісімнадцять з копійками должно бути. Короче, обміряв, ось ось я поставив на четверту точку. Е, не хватає двадцять, зараз скажу, вісімнадцять соток. Тобто десь чуть-чуть, може сюди, грубо говоря, надо метр, туди до сусіда метр, може трошки туди-сюди, і плюс якась неточність. Ну а так в цілому поле е, плюс-мінус попадає. Так що такою простою програмою можете поміряти. Е, прям це на iPhone якась програма, я зараз воно як вона називається, покажу. Зараз. Отак, якось вона S якесь називається, такий квадратик. Та і все. Осталось мені тут раза три зворота і з тої сторони. Продолжаю. Точнее, п- продолжаю заканчивать. Уже трошки осталось, трошки підтоптався. Получається, це скільки вже пів шостого. Е, восьмий час я вже работаю. Думаю, ще з часок і з воротами закончу. Короче, блядь, в самому кінці зігнув таки борону. На цих зворотах треба піднімати. Вон стало на борону, короче, скружопило, елки-палки, треба щось переробляти. Як гони йдеш нормально все, а на зворотах це просто мучення, фантастика просто, не знаю, що робити. Як їх з цими боронами, як отам на зворотах розворачуватися, я просто, а, ну, чесно, я навіть не знаю, як так, щоб не топтати. Я не знаю, щоб свої сліди заробити. Зворота дуже сложно. Це саме сложне, що в принципі тільки є в культивації. Ще й борону зігнув, елки-палки. Так, в общем, вісімнадцять гектар е, закультивировав за сім часов. шістдесят чотири кілометра по полю намотав в итоге. Е, Із казусу це на зворотах я зігнув цю нахрен борону і одірвалася ця штука. Ну, получається, м, провтикав, е, підняв не на всю і почав здавати назад. І воно чпакс. Як піднімаєш на всю, проблем нема. А так, ну, короче, вирихтую та підварю, нічого страшного. В общем, зараз перекурю, їду додому.
Так, короче, приїхав я додому. Все чудово. Зараз рихтуємо сразу же, не відходя від каси, цю борону. Е, звар... Зварюємо це назад. І сразу отут удлинителі пороблю, щоб борони не ставали таким верблюдом, хто зна куди, тому що це не годиться. Зовсім не, неудобно. Короче, зараз е, легка реставрація перед завтрашнім днем, скажем так. Е, Удлиняем трубой тоже сорок на сорок. Е, Произвольні куски були, ми тоді одріжемо там, де нам треба, отут. Зараз дві крайніх виставляємо, щоб між ними е, соосно всі виставити. Уже стемніло, но ми продовжуємо работать. Хочеться доробити сьогодні. В общем, ці кронштейни переносимо сюди. Ну, естественно, цепок е, буде задіватися сюди. І таким образом не буде можливості ставати е, горизонтально е, бороні, я її не сломаю. Отакого результату вдалося достичь. Е, тепер е, борона не буде ставати вертикально, не буде заскакувати туди на лапи. Нема. Вона телі- теліпається, але нема в неї можливості заскочити на лапи. Це те, те чого, от чого в мене зігнулася борона. Ну, борону вирихту- вирихтували, кронштейни зробили, це назад реставрували. Зараз ще підніму на всю, е, подивимося в транспортному, як воно. Зараз, ну, давай. Е, даже в транспортному положенні е, воно не достає до е, этих лап культиватора. Так що це те, що я й хотів. Поки буде з цими боронами. Ну а в дальнейшем, я думаю, зробимо пружинну борону. Таке вийшло відео. Якщо вам було цікаво, обов'язково постав лайк і підписуйся. І підписуйся. За дальше більше. Пока-пока. До нових встреч.